Вітаю всіх! Як заробляти на сайті Multiply Ton? Зроблю для вас невеликий огляд. З першу чергу хочу запросити вас підписатися на мій канал у YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Ролик не буде довгим, розповім тільки найважливіше, не стану розтягувати. Перш за все, що вам потрібно зробити, це зайти зареєструватися, якщо буде цікаво, звичайно, підтвердити адресу електронної пошти і отримати бонус 10 безкоштовних обертань крана. Далі, що ми тут маємо, це щогодинне використовувати кран, дозволяється для отримання криптовалюти Ton. Розгадуємо капчу, забираємо нагороду. Є завдання проходити опитування та рекламні блоки від партнерів. Відразу скажу, що опитування з'являються у певних регіонах. На жаль, часто в Україні ці завдання закриті. Коли ми розгадуємо капчу, у нас є статус, у мене зараз перший статус. Для того, щоб отримати рівень вище, необхідно грати в ігри. Про них трохи згодом. Чим вищий ваш статус, тим більше ton ви заробляєте щогодини при використанні крана. Тут все розписано, є список. Я розгадала капчу і отримала тончики. І за годину знов зайду, виконую це завдання. Щогодини в такий спосіб заробляємо ton. Вивести ton, мінімальний вивід – це 0,2 ton. Ми можемо переглянути статистику виведень. Так, як я розумію, що виводити на Tonkeeper теж можна, оскільки в деяких виведеннях у людей не вказується мемо. Бачимо тут список, тобто відсутній тег. Я писала в техпідтримку з питанням про дозвіл на Tonkeeper, поки відповіді не отримала, обов'язково вам повідомлю, коли отримую відповідь. Ну, я підозрюю, що виводити на Tonkeeper можна, але я робитиму вивід зараз на Trustee Plus. Мені так зручно і вигідно. А це означає, що мемо обов'язково потрібно вказати. Тобто, якщо ви виводите на біржу, на криптокарту, обов'язково треба мемо.
Так, подивлюся, зайду на пошту, чи є лист від підтримки. Так, відповідь ще не надійшла з мого приводу Тонкіпера. Повертаюся до способу виведення, вказую адресу криптовалюти Ton, мемо обов'язково, що складається з цифр. Ввести треба суму, у мене на балансі 8 ton, я вкажу 7 ton для виведення. Комісію, бачимо, майже немає. Тепер далі треба розгадати капчу. Потім треба обов'язково перейти на свою електронну пошту для підтвердження заявки. На пошту надійшов лист із кодом. Його треба скопіювати. Я виконую цю дію, копіюю цифри, далі переходжу на сайт, вказую їх, підтверджую. Тепер чекаю на виведення. Платіж обробляється не більше доби. Поки я чекаю виплату, покажу вам ігри. Я зазвичай граю в одну гру Limbo. Їх кілька на сайті. Ви можете розібратися в інших іграх, якщо буде вам цікаво. Але відразу скажу, що потрібно трошки витрачати ton. Віддаєте ton і отримуєте в кілька разів більше або не отримуєте нічого, навпаки, втрачаєте. Необхідно свою стратегію розробити, не поспішати і краще вручну запускати і зупиняти прокрутку. На автомат не ставити, інакше не встигнете зупинити, якщо раптом будете програвати. Але дивіться самі, може у вас буде якась своя стратегія. Я збільшила свій виграш і на цьому зупинюся. Можна подивитися результати внизу. Червоні – це те, що я програла, і зелені – мій виграш. Вивід прийшов. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Показую скріншоти. Довго я не чекала, тобто ще і доби не пройшло. 7 тонн прийшли швидко. Яку суму поставила на виведення, таку й одержала. Тобто я навіть не помітила комісії, бо комісія настільки мізерна, що її навіть не враховують. Таких сайтів багато, в них є сайти для заробітку TRX, BNB, Solana. Я на них теж іноді працюю, Dogecoin також. На сайті TRX Tron я вже майже 2 роки. Всі необхідні посилання залишу в описі під відео та у закріпленому коментарі. Кому цікаво, переходьте, реєструйтеся. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Я намагаюся шукати нові способи заробітку в інтернеті та показувати вам свої результати. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся і не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!